Усіх вітаю на своєму каналі, стрибаю, так би мовити, останній вагон, і сьогодні рецепт пасочок. Спочатку, звісно, робимо тісто без опари, просто все змішується, максимально простий рецепт і дуже смачний. Молоко, яйце, цукор, розтоплене вершкове масло та дріжджі перемішуємо між собою. Молоко тепле, в описі це все я пропишу. Потім додаємо сир кисломолочний, знову перемішуємо, додаємо дрібку солі та просіяне борошно. Одразу все і замішуємо тісто. Воно має трішки липнути до рук, більше не додавайте борошна, але щоб не було прям рідке, но і не забите. Трішки буде липнути, так потрібно. Як ви його вже замісили, додаємо замочені сухофрукти. У мене це, як завжди, побільше, я їх дуже люблю, але без цукатів я люблю саме сухофрукти. Це родзинки, два види, журавлина та курага. Замішуємо це все і залишаємо у теплому місці мінімум на півтори години, можна навіть на дві. Я завжди відправляю у духовку при тридцяти градусів, таке мінімальне тепло, але тісто там дуже добре. Ну, звісно, треба накрити нашу миску, я завжди накриваю харчовою плівкою. Моє тісто стояло трішки більше, ніж півтори години. Подивіться, як воно збільшилося в об'ємі. Дуже м'яке, пухке і, повторюся, що трішки липне до рук. Так і потрібно. Борошно не додаємо. Ще раз так трішки обминаємо наше тісто. Ну, якби трішки ще замішуємо і все розкладаємо по формочках. Форму треба заповнити на одну третю, бо тісто знову гарно підніметься. Ми його знову накриваємо, відправляємо у тепле місце мінімум на годину-півтори. Дивимося, щоб прям гарно-гарно піднялося. І тоді дістаємо, якщо ви в духовці це робите, як я, розігріваємо пусту духовку вже до ста шістдесяти градусів і відправляємо ось такі от гарнюні пухкенькі. Спочатку на двадцять хвилин, потім дивимося, я додавала ще десять. Треба, щоб, як завжди, шпажка виходила суха і була така невеличка скоринка зверху. Ось такими я дістала свої пасочки, не дочекалася я, щоб ще більше була скоринка, хоча можна було, але шпажка виходила сухенька і мені того достатньо. Вони виходять такі трішки вологі всередині, дуже м'якенькі. Зараз я вам покажу зріз, хоча ви його бачили на початку відео. Але, знаєте, це саме ті пасочки, які я люблю. За рахунок сиру у тісті, от сам сир, він дає ось цю м'якість, таку невеличку вологість, бо я не люблю сухі і такі забиті паски, як продають у магазинах. Так, а тут я вже приступаю до декорування. Я зняла бокову частину ось цього паперу, а низ залишила. Відрізала пергамент, такі невеличкі полосочки, і закріплюю його джгутовою ниткою.
Це такий дуже простий, але мінімальний і гарний декор. І приступаємо до глазурі. У мене це буде ось така покупна сімдесят п'ять грам, але, знаєте, її там радять завжди <laughs> змішувати з білком. Я цього робити не буду, у нас буде на желатині. І взагалі замість цієї глазурі можна взяти просту цукрову пудру. Я не знаю, чого я її купила, але вже нехай. Желатин у мене вже набухший, я його потім розтоплюю у мікрохвильовці до стану такої водички. Також додаю лимонний сік і все можна збивати міксером до такої великої густоти, <laughs> якщо можна так назвати. Спочатку воно, звісно, ріденьке, але на максимальних обертах збиваємо, і маса буде така дуже тянуча, і, знаєте, можете зупинити міксер, подивитися, наскільки швидко розтікаються малюнки. Якщо швидко, тоді збивайте ще, вона має бути прям дуже-дуже густа. Я спішила, і можна було ще півхвилинки дозбивати, але, в принципі, непогано вийшло. Часу не зволікаємо, бо маса ця застигає так, ну, досить скоренько, але ви встигнете прикрасити всі свої пасочки. Просто не, не треба чекати, а одразу прикрашайте. У мене вони так трішки ще порозтікались по краях. Я знаю, що хтось любить, коли пасочку у глазур прямо аж так, знаєте, закриває. Але я люблю, щоб все-таки чисто зверху було. Я спішила, нагадаю, але ви не спішіть і збивайте прям до великої густоти нашу глазур. Так, і я вирішила прикрасити ось такими чудиками, <laughs> які у мене були, бо я буду ці пасочки давати сусідям. А перед самим Великоднем я буду робити ще одну партію, ми просто не встигнемо це з'їсти, дві собі лишаю, а три буду дарувати. Сподіваюся, вам сподобався рецепт, і ви його взяли собі на замітку. Я щороку намагаюся знімати щось новеньке, пробую, якщо виходить, ділюся рецептом з вами. Також в описі залишу посилання на минулорічне відео, там я робила крафіни, а в цьому році будуть ось такі. І ще можна додати цедру апельсину, буде теж дуже смачно. Ну, я вам дякую за перегляд і побачимось уже у влогах. Всім па-па!